Я вітаю вас про все найголовніше з фронту і тилу на 13 годину від журналістів «Фактів». Внаслідок потужної дронової атаки росіяни вбили двох людей на Київщині, ще двоє травмовані. Тіло жінки рятувальники виявили під час ліквідації пожежі у двоповерховому приватному будинку в селі Крюківщина. Це фактично південна околиця Києва. Трохи пізніше рятувальники знайшли і тіло чоловіка. Попередньо відомо, що міг загинути відомий хірург і його дружина. Та удар був такої сили, що тіла доведеться вести на ДНК-експертизу. У цьому ж районі госпіталізували 19-річну дівчину з раною потиличної ділянки голови. Також поранено чоловіка, йому допомогли на місці. Внаслідок атаки у Бучанському районі понівечені 5 приватних будинків, у 4 багатоповерхівках повибивало вікна, пошкоджений гараж і автомобілі. Армія Росії о 10 ранку вдарила по Глухову на Сумщині. Пошкоджені адмінбудівлі та житловий будинок, повідомляють у міській раді. Напередодні ввечері по Глухову росіяни завдали авіаудару, пошкодили два будинки. Вночі і вранці окупанти 4 рази обстріляли прикордонні громади Сумщини. У Білопільській внаслідок удару FPV-дроном поранено одного чоловіка. Дрони запускали також по Есманській громаді, по Краснопільській росіяни гатили з артилерії. Окрім того, цієї ночі сили протиповітряної оборони збили в небі над Сумщиною 19 шахедів. 98 боїв по всій лінії фронту відбулося за минулу добу. Ворог активно б'є з артилерії. Від учора по наших позиціях випущено понад 5500 боєприпасів, повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. Також росіяни скинули майже 130 керованих авіабомб і на позиції наших захисників, і по населених пунктах. Найтяжчим на Східному фронті залишається Покровський. Напередодні там зупинено 25 штурмів противника. На Новопавлівському відтинку складна ситуація в районі Костянтинополя і Новоочеретуваного. Там ЗСУ відбили 11 російських атак. На Торецькому та Лиманському напрямках загарбники безуспішно атакували 16 разів. Також наше військо продовжує операцію на Курщині. Там напередодні відбито 16 російських штурмів. У Торецьку тривають вуличні бої. Росіяни не полишають спроб повністю захопити місто. Паралельно ворог суне з околиць у бік Костянтинівки. Та зробити ривок і прорвати оборону не вдається. Завдяки нашим захисникам і поліцейським з об'єднаної штурмової бригади «Лють». Чимало росіян вдається знищувати завдяки артилерії. З позицій полку вогневої підтримки «Дніпро-1» повернувся наш воєнкор Олег Корнієнко.
Тоха, три минуса в башне, да, есть?
На. В башне три минуса есть.
Полный.
Повні.
Все, работаем.
Ще кілька секунд, і бійці вибігають у 20-градусний мороз на вогневу позицію. Вони отримали команду до бою і поспішають до своєї гвоздики.
Попри люту холоднечу, самохідна артилерійська установка бригади «Лють» бійців не підводить. Гармаші швидко наводяться, заряджаються і готуються завдати перший ранковий удар по ворогу.
Отправляй!
Ну що, полетіли гвоздики до росіян, такі вони от похоронки від українських поліцейських. 122-міліметровий снаряд відлітає на голови окупантів, а бійці хутко повертаються в укриття. Ворог з відповіддю може не забаритися, та й небо занадто ясне, можуть нас помітити.
Ціль вразили. Добренько. Пілоти БПЛА. Вразили ціль пілотів БПЛА. Добренько. Скажи нас, що там по небу нам?
Згодом командир гармати додасть, його розрахунок працював на заборону. Росіяни спробували підняти свої дрони у повітря. Тепер найближчим часом звідти точно ніхто не полетить, хоча пілотів у ворога чимало.
Буквально 2 місяці сюди заїхала якась група їхня, і то вони кожен день зали, орлани, і додалось багато FPV на оптоволокні.
З Вітаміном ми зустрічаємося вдруге. Півроку тому він зі своїм розрахунком знищував росіян під Часовим Яром. Каже, за цей час і війна змінилася, і ворожа тактика. Тепер їхня самохідна артилерійська установка випалює окупантів під Торецьком. Працювати доводиться іноді в режимі нон-стоп.
Кацапи наступають, постійно давлять, продавлюють місто.
А ці піхотні
Піхотні м'ясні штурми.
Артилеристи знищують ворожу піхоту, а вона все лізе і лізе. Росіяни не полишають спроб захопити Торецьк. Паралельно намагаються просунутися до сусідньої Костянтинівки.
Ну, вчора буквально до 10 кабів, певно, за півгодини, мабуть, впало. СЗО летіло. Більше години також десь квадрат відпрацьовували туди-сюди. Ну, тобто нема такого, що там постійно тишина.
Нині основне завдання цих артилеристів – прикривати піхоту. Гармата легко розбиває скупчення ворожих штурмовиків та їхню легку техніку. На броні сюди їхати поки що супротивник боїться. Кожен з цих поліцейських у об'єднану штурмову бригаду «Лють» прийшов добровільно. Серед них і Сова. У цивільному житті працювала у райвідділу поліції та вирішила, що на фронті буде ефективнішою.
У мене є донька, їй 12 років. Я хочу, щоб вона жила в мирній країні, без цих війн.
А 24-річний механік-водій на псевдо «Лексус» не втрачає віри, що колись над його містом знову замайорить український стяг. До його рідного Лисичанська, звідси менше 100 кілометрів.
Моє рідне місто і перетворилося, на жаль, на руїни. Квартира дуже сильно була пошкоджена. Ну, а що поробиш? Тепер внутрішньо переміщена особа.
Якось треба жити найдалі. Зато є мотивація бити ворога за рідний дім.
Вони щодня докладають максимум зусиль, аби ворог не пройшов далі. Хоча не приховують, супротивник потужний, не шкодує ані живої сили, ані снарядів. Та поки що Торецьк залишається під нашим контролем.
З 14 року машина працює до сих пір. Но вона везуча. Метрів за 40 перед машиною снаряд розірвався. Ну, нам усім повезло, тільки радіатор пробило. Замінили радіатор.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Заради досягнення мирної угоди з Україною Путін буде змушений піти на певні поступки, заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт. Президент Сполучених Штатів Трамп, за її словами, домігся значних успіхів у припиненні цієї війни. Він прагне зупинити кровопролиття, але для того, щоб укласти угоду, потрібно запросити сторони конфлікту за стіл переговорів. Речниця Білого дому зазначила, що не може розказати всіх деталей і на які саме поступки має піти Росія, адже вони досі обговорюються. Та запевнила, Трамп щиро налаштований на укладення мирної угоди між Росією та Україною. Ну а поки президент Дональд Трамп пропонує продавати американське громадянство за 5 мільйонів доларів, зокрема і росіянам. Таку посвідку на проживання вже назвали золотою картою. Продаж золотих карток планують розпочати приблизно за 2 тижні. Трамп зазначив, таким чином мільйони багатих людей захочуть переїхати до Сполучених Штатів і підтвердив, що цією схемою зможуть скористатися навіть російські олігархи. Водночас вони будуть ретельно перевірені і тими, хто може претендувати на таку золоту карту. Раніше за візовою програмою заможні іноземці, які робили інвестицію на мільйон доларів, могли отримати американське громадянство. Найвірогідніше, що програма зеленої карти, так звана Green Card, буде у Сполучених Штатах згорнена. Британія вважає, що настав час перейти від заморожування російських активів до їх арешту у Європі. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі наголосив, що це питання потребує спільних дій усіх європейських союзників, і Європа має діяти швидко для посилення тиску на Росію. Нагадаю, на початку місяця під час візиту до Києва Девід Леммі обговорив з президентом України реалізацію угоди про сторічне партнерство між Британією та Україною. Сторони також детально розглянули питання посилення санкцій проти Росії і використання заморожених російських активів на користь України. На Харківщині у постраждалих від війни містах запрацювала мобільна кухня. Благодійники готують їжу у великому фудтраку і здатні наготувати до 5 тисяч людей на день. Працюють на мобільній кухні навіть справжні ресторатори, які долучаються до благородної місії у вільний від роботи час. Дивіться спеціальний репортаж Тетяни Доцяк.
По обіді в центрі Дергачів збираються сотні людей. З хвилини на хвилину тут почнуть роздавати гарячу їжу. З величезного траку з написом «Їжа без кордонів» за десятки метрів смачно пахне.
У нас сьогодні рисова каша,
Ого, це скільки ви приготували в кілограмах? Чи?
Там, я думаю, що більше 300, мабуть, точно є. У нас свинячі котлети дуже смачні, запечені. У нас салатик з капусти, моркви, заправлений олією, і хлібчик власного приготування.
Данило Глазков – професійний кухар з ресторану в Чернігові. До благодійної місії долучається у вільний від роботи час. Тільки сьогодні разом з ще чотирма кухарями нарізали 250 кілограмів капусти, приготували кілька тисяч котлет, спекли хліб. І хоча за цю роботу отримує гроші, головний мотив, каже, долучитися до благодійної місії – допомагати тим, хто у скруті.
От ми були, наприклад, в Ізюмі, ми видавали до 4 тисяч порцій на день, і нас це дуже вражало. Ми, звісно, втомлювалися, але та кількість людей і ті люди, які нас благодарили, це сльози навертаються.
Трак обладнаний духовими шафами, де готують котлети і випікають хліб та пиріжки. Є замішувач тіста, плити, сковорода. Також є міні-спальня й душова. Усе для того, щоб працювати в складних умовах. Трак заїхав на Харківщину 3 тижні тому. Спершу працював в Ізюмі і вже кілька днів у Дергачах. Тільки в перший день роздали 1400 порцій обідів.
Це пілотний проект, який, дасть Бог, ми масштабуємо на всю країну і масштабуємо на всю лінію фронту, щоб в кожній області ми мали можливість оперативно приїжджати в місця величезної трагедії, не дай Господь, і забезпечувати людей гарячим харчуванням.
Харчами, пальним і грошима забезпечують донори. Це волонтери і представники великого бізнесу, розповідає Олег. Намагаються, щоб меню було різноманітним.
Була гречка з курятиною, був вчора і салат, був вчора геркулес і котлети. Все дуже смачне, хліб, обслуговування. Всім дякуємо.
Ми півдня в дорозі робити, а зараз треба додому прибігти, діток покормити та класти спати. А нічого такого немає, щоб свіженького поїсти. А так буде, думаю, дуже-дуже зручно.
Дергачівська громада прикордонна, одна з найбільш постраждалих у регіоні від російської війни. Тільки за останній місяць окупанти знищили тут з півсотні житлових будинків, обійстя, підприємство з виготовлення човнів. Росіяни атакують дронами, авіабомбами, обстрілюють з танків. Чимало людей без домівок і роботи, каже начальник міськвійськадміністрації. Тому люди раді будь-якій волонтерській допомозі.
Люди мають можливість економити свої зарплати, пенсії, витрати їх там на услуги комунальних послуг або там допомогти дітям, рідним, близьким. Тож ми дякуємо нашим організаціям, благодійникам.
Фудтрак працюватиме тут ще місяць, потім вирушить в інші міста країни, туди, де вони найбільше потрібні, кажуть благодійники. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Ну а у Вінницькій громаді впродовж 2 років суттєво збільшили кількість сонячних електростанцій. Їх встановлюють на дахах заводів, підприємств, на комунальних об'єктах. Сумарна кількість сонячних станцій на початок лютого згенерувала вже понад 17 мегаватт електроенергії. Цього вистачає на освітлення орієнтовно 3000 квартир. І це дозволяє суттєво зменшити навантаження на загальну державну енергосистему, розповідає Людмила Цимбалюк.
Ракетні атаки ворога по критичній інфраструктурі змусили громаду Вінниці вигадувати способи, як забезпечити місто постійним світлом і дати змогу працювати бізнесу. Вінницька транспортна компанія – одне із комунальних підприємств міста, яке тепер має безперебійне енергопостачання завдяки сонячним станціям. На даху виробничого цеху встановили 240 панелей. Саме вони генерують електрику на депо, кілька адмінбудівель, котельню та їдальню.
З весни по осінь вона більше 50% забезпечує нас цією дешевою електроенергією. 15 жовтня 2023 року наша електростанція виробила 120 тисяч кВт годин електроенергії. По сьогоднішньому тарифу це десь складе біля 1 200 000 гривень.
Те, що сонячні станції здатні заощадити мільйони, підрахував і бізнес. Так, на даху однієї з харчових компаній споруджують уже другу чергу станцій, які живляться енергією сонця. Тепер вона акумулююча і повністю незалежна від загальної енергосистеми.
Там маленьких дротиків, це дротики від панелі, там йде постійна напруга, котра поступає в інвертор, і з нього вже виходить 380. Цей інвертор має потужність 40 кВт.
Завдяки власній станції, що виробляє світло, компанія менше витрачає на оплату світла із державної системи.
Ми так порахували, що якщо літо це буде таким самим, як попереднє, то за 3 роки ми повністю окупимо ці батареї.
Окрім того, малий та середній бізнес отримує і компенсацію від міста за встановлені станції. Пріоритет у тих, хто платить податки.
Більше 85 суб'єктів господарювання в місті поставили вже сонце за цих неповних 2 роки. Вони вже генерують 17 майже мегаватт електричної енергії від відновлених джерел енергії. 31 з них подався на компенсацію з міського бюджету. Бізнес сумарно затратив майже півмільярда гривень на сонячні станції, а компенсація відбулася в розмірі 16 мільйонів гривень з міського бюджету.
Депутати міської ради підтримали компенсацію бізнесу за встановлення сонячних панелей і на цей рік. Їх планують монтувати ще на 11 дахах комунальних об'єктів. І саме у Вінниці почали з'являтися житлові багатоповерхівки, які мають альтернативні джерела енергії. У громаді готові впроваджувати будь-які проєкти, які можуть дати альтернативну енергію. Нині розглядають пропозицію бізнесу про відкриття вітрових парків. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів. Факти ICTV. Єдині новини.
Наш свіжий інформаційний випуск рівно за 15 хвилин.